Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо, яка краща альтернатива цукру – фруктоза, мед чи стевія. При діабеті другого типу важливо обирати підсолоджувачі, які мінімально впливають на рівень цукру в крові. Ось рекомендації. Перше – це стевія. Найкращий вибір – це натуральний підсолоджувач з нульовою калорійністю, який не підвищує рівень глюкози в крові. Стевія підходить для людей з діабетом, якщо використовується в помірних кількостях і в чистому вигляді, без добавок, таких як мальтодекстрин. Фруктоза не рекомендується. Хоча фруктоза має нижчий глікемічний індекс, ніж цукор, вона може негативно впливати на чутливість до інсуліну та підвищувати рівень тригліцеридів в крові та цукру в крові, що шкідливо при діабеті. Мед можна в обмеженій кількості. Мед містить природні цукри, глюкозу та фруктозу і має високий глікемічний індекс, що може підвищувати рівень цукру в крові. Його можна вживати в дуже малих кількостях, але лише за умови контролю глюкози та консультації з лікарем. Отже, висновок наступний. Стевія є найбезпечнішим і найкращим вибором для заміни цукру при діабеті другого типу. Перед внесенням змін до дієти обов'язково проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, щоб врахувати індивідуальні особливості вашого організму. Будьте здорові та бережіть себе!